Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з дивовижним видом мистецтва, що називається пластилінографія. Це створення картин із пластиліну. Хлопчики і дівчатка будуть не просто ліпити, а малювати пластиліном, перетворюючи його на справжні шедеври. Чому це корисно, спитаєте ви? По-перше, це розвиток дрібної моторики. Кожен пальчик працює, розминає, катає, тисне. Це допомагає дитині краще володіти руками і готуватися до письма. По-друге, це краще розвиває уяву і креативність. Малюк сам обирає кольори, створює візерунки, вчиться мислити образно. А також це концентрація та терплячість. Дитина зосереджується на процесі, поступово доводить справу до кінця, а ще розвиває зорово-рухову координацію, вчиться співвідносити, побачити з рухами рук. Долучайтеся до нашої творчої праці сьогодні. Запрошуємо усіх оточуючих. Приєднуйтесь, буде дуже цікаво. Ми з вами створимо сьогодні особливу картину з пластиліну.
Розпочинаємо малювати пластиліном. Пластилін – це чудовий матеріал для ліплення, для прояв свого творчості. Маємо такі стеки. Дощечка нам потрібна для того, щоб розкатувати пластилін. Ось такі дві кришечки, щоб робити мілкі деталі. І, власне, сам пластилін кольорів нам потрібен червоний колір, коричневий колір, зелений колір. І нам потрібен колір чорний. Для виготовлення ось такої картини будемо виготовляти калину. Що почнемо працювати? Треба розділити нам пластилін на маленькі частинки, які нам потрібно. Відрізаємо пластилін червоного кольору. Це у нас будуть ягідки.
Для того, щоб почати працювати з пластиліном, нам потрібно його дуже гарно розім'яти, щоб він нагрівся в нас в руках. Є пластилін м'який, це у нас жорсткіший пластилін, але це дуже корисно для дрібної моторики. Так. І розминаємо в ручках. Він уже м'який, через декілька хвилин він стає м'який, приємний і можна його наносити на свій шаблон. Як ми це робимо? Ми наносимо на малюнок і зафарбовуємо нашу заготовку. Ніби як зафарбовка олівцями, але це у нас буде зафарбовка пластиліном. Все, він м'який, ним вже можна працювати. Тепер беремо, нам потрібно самі оці ось стебла, дві гілочки. Розминаємо. Нагрівається в руках і ним легше працювати. Він м'який. Знову в нас є шаблончик, калинка. Робимо гілочки, такі тоненькі. Одразу. Потрібно нам 4 кольори пластилину для того, щоб у нас отрималась калинка. Трішечки чорного, коричневого на гілочки, червоні ягодки і зелений листочок. Зразу розподіляємо ось так гілочки і катаємо кришечкою тоненькі-тоненькі гілочки, щоб у нас вийшли. Набагато легше катається. Ось. І вкладаємо, його можна ось так потягнути трохи, розтягнути в ручках, ось він витягується дуже гарно. Тому ми ось так вкладаємо, гілочку у нас є, затискаємо Придавлюємо ось так, щоб він прилип він до нашого шаблончика. Можна ось так потягнути, і ми домалюємо гілочку. Тут можна, тримаємо ось цим пальцями, щоб у нас не було. Гілочка пішла у нас одна. Поправили стеком. Ось так, поправили стеком гілочку і іншу. Зараз всі обробимо гілочки. Після гілочок будемо вкладати ягідки. Чому саме з гілочок ми почали роботу? Тому що коли ми ось тут тоненько витягуємо, ось витягуємо, одірвали, і коли ми ось ягідка зверху кладеться, знову витягуємо гілочку. Тепер витягуємо довгеньку, таку витягуємо, навпіл складаємо. Прокатати можна кришечкою знову ж таки, щоб вона рівненька була. І складаємо навпіл, і вже ось так вкладаємо дві відразу, і у нас на дві ягодки буде. І притискаємо. Знову відриваємо маленький шматочок, розкатуємо кришечкою. У нас тоді гарна гілочка отримається. Підтягнути ручками можна. І знову сюди ось так дві гілочки. Допомагаємо собі стеком. Ось ми натягнули їх. Так, є уже гілочка. Приємно з цим пластиліном працювати. Коли ми його тримаємо в руках, він теплий і дуже він еластичний. Також він дуже гарно розтягується по папері. Набуває такої форми, як нам потрібно. Все. Ось ми зробили вже саму розетку квіточки. Тепер нам треба ще вкласти сюди гілку. Ось ми вкладаємо її.
Вирівнюємо, підрівнюємо, не забуваємо стек. І тут можна ось так приєднати все. Не забуваємо витирати. Тут приліпили, притиснули, притискаємо до нашого шаблончика ще гілочку. Ось накатали таку тонесеньку гілочку. Ось ми можемо класти сюди ось так все і притиснули. Тепер будемо заповнювати ягідками. Нам для цього потрібно витерти руку.
О, це ви мені малюєте?
Так, дивіться, оце заліплюємо. І так ось калинка у нас, дивіться, як віточками йдуть, вона калинка, гілочки, отак, вона гронка. Бачите, ось так. Тепер отакі шарики ви приблизно десь начіплюєте і заповнюєте оцей простір шариками. Зрозуміли? О, жилочки.
А якщо, вибачте, а якщо...
Намалюйте мені, будь ласка.
Так, ну, зараз ось дивіться на малюнок як. Робимо, робимо. Такі чорненькі, Танюшка, чорненькі ці.
У мене нема чого.
Єсть. Зараз я дам. Пластилін не розкидайте, будь ласка.
Дайте, пожалуйста, черный.
Будь ласка, беріть ось чорненькі. Чорненького нам небагато треба.
А мені нормально точки маркером делать.
Да.
Покажу. Рома, можно в разные точки кидать?
Да.
У меня
Молодці, бачите, як гарно.
Бобер. Так, а можно я так намного, потому что у мене мало пластилина?
Да, немножко можна.
Я и мои немножко.
Дайте мне черный.
Хорошо. Будь ласка, чорний.
Дайте мне маркер, пожалуйста.
Маркера можна теж. Маркера можна взяти. На.
А я хочу на
Угу.
Я не хочу натуральный. Я хочу Ладно.
Давай, так. Бач, красивенькая какая.
Даша ж натуральный блондин у нас, да?
Вона різні кисти бувають.
Можно оранжевого?
Хватить, достаточно, це не страшно. Дивіться, як красиво.
Так, а где маркер делся?
Як працювалося? Як
Хорошо. Классно.
сподобалося? Пластилінова аплікація?
Да. Да.
Розфарбовка?
Да.
Добре, молодці. Пройдися отак, Ромчик, подивися, як ви зробили яку роботу. Пластилін після себе прибираємо всі.
Кристина.
Залишки сюди на досточку.
Ева.
Пиши. Залишок всі на досточку ложимо.
Ось і все на сьогодні. На нашому каналі ми разом освоювали мистецтво пластинографії і вийшли справжні шедеври – картини червоної калини. А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, де діти творять, навчаються і діляться своїми талантами разом з вами. Ми будемо щиро вдячні за ваші лайки, коменти, підписки. До нових зустрічей! Творімо разом!